Правоохоронці задокументували факти збуту особливої небезпечної психотропної речовини альфа-ПВП мешканцям району. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію Львівщини. За скоєне підозрюваній загрожує покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зловмисницю викрили оперативники кримінальної поліції та слідчі Золочівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури. Як встановили поліцейські, 22-річна мешканка одного з сіл Золочівського району реалізовувала психотропну речовину альфа-ПВП наркозалежним мешканцям району з рук в руки. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання зловмисниці правоохоронці виявили та вилучили кристалічну речовину білого кольору, зовні схожою на альфа-ПВП, грошові кошти, чорнові записи, електронні ваги, мобільний телефон, планшет та інші речові докази причетності затриманої до протиправної діяльності. Усе вилучене скеровано на дослідження у Львівський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС України. Слідчі повідомили затриманій про підозру у вчиненні кримінального порушення, інформує поліція Львівщини.